Неділю назад десь так. Два шахеда в одну точку прилетіло.
Така гоночна, да?
Да.
Ну да, три хлопчика і три дівчини. Та все одно воно би виїжджали, все одно воно гудить, все стріляє, ці шахеди. Та підвалів у нас там не- немає. А що погріб той, що той погріб? Привали все плітами. Ніхто не знайде. Вікна повипадали, забори попадали. Та ось меншик каже, коли поїдемо. <laughs> Воно страшно йому, всім страшно.
Довго була дорога?
Довга.
Цьому чотири года.
Пахне.
Та, та за дітей цей тікаємо туди, воно рядом все.
Куди?
Фронт рядом, там недалеко, якось кілометрів там.
Диви.
А хто його знає, що не хочуть, що їм треба.
Хоч кидають.
За дітей думаєш, не, не за себе вже.